Проїхала вже.
Ну, вже коли приїхала, то все було.
Ні, ну отако кажіть чесно зараз, як вам по цій червоній страшно?
Ні.
Ну, що мені так трошки так страшнувато, але вже якось, ну, впевненіше, впевненіше.
Вже впевненіше.
Я просто розумію, що я спущусь.
Андрій, ти по чорних їздиш?
Я, я не знаю, я просто, ну, я не знаю, як
Да, Андрій, крутий.
Знаєш, Наташка, на наступний раз,
вони називаються.
Дуже круті.
як ми як поїдемо, ми вже зможемо подорожувати. Я думаю, що ми вже завтра
Бо я, я
А це яка була?
зможемо навіть подорожувати по всіх горках.
побоявся на чорну.
А це яка була оця?
Просто намучишся трошки зі мною поки.
Червона.
Ну нічого, але зато мені цікаво, знаєш, дивитися, як ти ростеш.
Розкажи, як ти перший раз по чорній трасі поїхав.
По чорні.
Да. Як ти відважився?
Е, я побачив, що два брата з ходу е, п- е, з, з синьої різко повернули на чорну.
Це наші були.
Наші. Па, так, Палига і капуста.
Палега. А, <laughs>
І я оба, і думаю, за ними лечу. Знаєш, думаю так, якщо.
Толік Капуста. Той, Тарас, Тарас, кажу, Толік.
Е, Тарас, Тарас. І я за ними, там тако, отако, знаєш, хова. І на прямих, без всяких поворотів, тако напряму просто. Е, вона просто не була дуже така довга, вона була.
Йо-моє. А вони що, не повертали?
Ні, вони теж по прямій. А вони не повертали, бо там трошки було горбато, і треба було зосередитись, амортизувати, знаєш.
Йой. Горба. Йой.
І вони так почесали, я за ними, і я зосередився.
Мо-
Ну, добре, що вона не була дуже висока, метрів триста всього десь, ну, довжина.
А потім похила, полога.
А потім вона так р- внизу так шш, і вже піде так, ну, під меншим кутом набагато.
Третя година?
Але оцей сам схил метрів двісті точно мав, знаєш, отакий.
Ой-ой-ой.
І вони так.
Ноги тако.
І вони, вони, ну, вони тако не ходять, вони отако вверх-вниз.
Ай-яй-яй.
І задача була тільки встояти. І ти сів, сів, сів. І тут вже вона.